Баскетбольний клуб «Прикарпаття Говерла» розпочинає 34-й чемпіонат України. Цього року команда залишається у Суперлізі. Директор клубу Андрій Дроздов каже, поки невідомо, скільки команд візьме участь у чемпіонаті. Наразі «Прометей» та «Одеса» знялися з ігор.
Залишається 8 команд. Приблизно які пари будуть, ми, напевно, будемо в парі з Києвом. Да, і, ну, планувалось 3 кола, напевно, буде все ж таки 4 кола. Тому що 21 гра – це дуже мало, а так додається ще 7 ігор, 28 ігор, плюс плей-офф, плюс кубкові ігри. І десь до 35-6 ігор це більш-менш нормально.
Склад команди оновився на 60%. Гравці минулого року вирішили перепочити чи перейти в інші клуби.
Рано робити остаточні висновки. Команда готова на 50%, як фізично, так і тактично. Я задоволений іграми. Побачили проблеми, які треба вирішувати. Дуже гарно працюємо, гарна, добра атмосфера, рівний склад.
Однак у команду повернулися і лідери, які планували грати в «Прометеї». Це Кабацюра та Старцев, який тепер є капітаном «Прикарпаття Говерла».
Прийшли такі більш досвідчені, я б сказав, гравці, які пограли там не один сезон навіть у Суперлізі. Ми один одного, можна сказати, добре усі знаємо, тому одразу склалася така хороша у команді атмосфера. Ми там десь перетиналися у інших командах, тому немає ніяких проблем там з адаптацією чи з чимось таким. Всі голодні до роботи, працюємо.
Окрім того, 20-22 вересня відбудеться благодійний турнір до Дня захисників та захисниць України. У матчі відкритті зустрінуться «Прикарпаття Говерла» та «Київбаскет». Також у рамках турніру відбудеться благодійний аукціон. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».